Доброго дня, шановні. Маю нові спостереження. А це не мої спостереження, а сусідки син побачив це, спостерігав і розказав. І дійсно воно підтверджується. Є такі пташки з жовтенькими брюшками, там животики такі жовтенькі. І вони їдять, подивіться, бачите, оці соняшники. Декоративний соняшник, він дуже гарненький був, але що вони роблять? Як тільки зав'язується насіння, подивіться, вони обскубують оцей вінчик, жовтенькі пелюстки, і тоді починають його їсти. Подивіться, цей вже весь з'їдений. Бачите? А цей, ось там, де половинка, де вони їдять, почали їсти, ще є половина пелюсток. Тобто ці пелюстки самі не опадають. Подивіться, я вам покажу. Бачите, як вони? Ось подивіться, який голенький соняшник стоїть. І зараз я вам ще покажу. Я чому роблю це відео? Тому що, ну, сказав він, я подивилася, так, дійсно, там, де вони об'їдені, де насіннячка вже немає, зовсім з'їдене, там і пелюсток немає. Тобто вони отак підбираються. І вийшла я каву пити. Подивіться, ось теж. Внизу ще є там насіннячко, вони ще будуть їсти, але пелюсток немає. Ось тут ще не їли, от де почали їсти, там пелюсточки зняті. Ось, подивіться, який він лисенький стоїть. Сонях. Бачите, це не повпадали листочки. І ось. Тобто він уже, як кажуть, такої естетичної насолоди немає, ну але нічого, хай їдять. І зараз я виходжу каву пити. Там вона он стоїть. І що я бачу? Ось мої соняшники. Красуні, які красиві, краса моя. Подивіться на оцей соняшник. Зараз я ближче вам покажу. Ось вони тут працювали. Я їх просто налякала, бачите? Тобто ось цей соняшник похилився, вони ще не брались, а той ближче, свіженький. Ось вони оце листячко все побривали для того. Ось тут якраз кукурудза. Бачите? Ага, тут ще й горобчики прилітають, ну вони ще не так. Бачите, де соняшники вже достигають, ну як достигають, відквітували, запилені, он такий гарний в огірках, у кукурудзі. І оце, бачите, як обідране листячко. Ну, якщо буде можливість, а не вони такі лякливі, що вони не дають себе знімати. Тільки почнеш ворухатись, ворухнеться щось, вони зразу тікають. Ось така новинка у мене є, що такі вони розумні, оці пташки з жовтими животиками. Ну, оце все, що хотіла вам поділитися з вами. Ось такими спостереженнями.
У нас сьогодні так душно, душно. Мабуть, буде дощ, так парко, душно. Ось я вийшла каву пити, думаю, дай покажу, бо вони якраз я вийшла і вони злякалися і повтікали. Думаю, о, є повід поговорити з вами. Ну все, бувайте здорові!